Поруч з Манхаймом дали мені оцю адресу люди, щоб оглянути автомобіль. Ні автохаусу, нічого, це є, ну, ніби власник, <laughs> приватник. Я вже питав у того приватника, ти кажу, там в бріфі сам вписаний чи хтось інший? Ні, товариш, каже, ну тобто він такий приват, як і я. От. Ну це не я резервував машину, не я знаходив. Мені просто замовили огляд. От цікаво буде. Люди думають, що 50 євро я дорого беру. Побачимо якраз результат цієї резервації. Не знаю, де той приват. Має він сюди під'їхати. Я запаркувався там, де він сказав. Я думаю, це автогендляр, який з тої чи іншої причини не дуже доброї зареєструвався як приватник, скоріш за все. І от назначив тут стрілку. <laughs> Випише. Думає, що випишу з розрахунком виписати купчу від останнього по бріфу власника і ніколи більш покупця свого не бачити. І там від'їжджаєш пару кілометрів, <laughs> кипить двигун, наприклад. Або після мотордоктора в мастилі починає стукати двигун. Ну, або машина під залогом де-небудь там в банку. Таке. Я не радив би займатися приватниками. Тим більше, що справжні приватники, вони дорожчі від автогендлерів. І все тому, що автогендлерів більшість не продає для приватників. Для внутрішнього використання ви, напевно, бачили не раз оголошення, в яких пише «Nur für Händler oder Export». Це все пов'язано з законом про захист прав споживача, який на приватників не розповсюджується. А автогендлер не хоче машину продати, щоб до нього приїхали через 2 місяці і віддали її назад, вже зіпсовано. І ти маєш забрати по закону. Така ситуація. Ті автогендлери продають для внутрішнього використання, які мають адвокатів добрих, які під гарантією продають машини, додаткові гроші платять за гарантію. Але ж машина від того не краща. Наш автохаус, Геч автомобіля ГМБХ також жодної машини не продає для внутрішнього використання. Саме з цієї причини. Для інших гендлерів або для експорту. Все.
Але для українців можна продати без проблем. Українцю автогендляр може продати машину, але вписавши українську адресу. А ви, якщо проживаєте в Європі, в Німеччині, для реєстрації ніякі купчі не потрібні. Потрібно два техпаспорти – Fahrzeugbrief і Fahrzeugschein. І реєструєте без ніяких купчих. А купчу можете залишити на пам'ять собі. Отака ситуація. А якщо ви на параграфі, можете купчу на когось знайомого виписати, і вона буде лежати вдома для джоб-центра. Щоб у вас було пояснення, де ви взяли кошти на покупку машини. Неважливо, навіть якщо до 7,5 тисяч, теж людям приходять квитанції і кажуть, де гроші взяли. В'їжджали на параграф, не було грошей, і зекономили на машину, значить, ми вам забагато давали, значить, віддайте назад. Це буде кожному, хто піде на роботу і отримає ту квитанцію по-любому. Заводить машину, не заводиться. Каже, 5 місяців стоїть вона. О, заведеться. Завелась, отлично. Так, зараз неї вигонить і будемо роздивлятися. Ремінь сурхотить на генераторі, ну це нормально, коли сівший акумулятор. Ось ззаді подряпини з вм'ятинами, ті, що видно, напевно.
Willst du fahren?
Тут у нас є тріщина спереді. Зараз вдягаємо номери і проїдемось. Спочатку зніму відео проби на ходу для клієнта, а потім прокатаюсь назад сам, щоб відчути, як вона їде, чи все нормально. Ну, така вона, це підношена машина. Окей,
Viel Spaß.
поки що сідаю я збоку.
Так. Куча лампочок горить, там аербаки, все. Check engine.
Ein Monat ist es nicht gelaufen, keine Ahnung.
Да, каже, це із-за того, що не їздила, але при чому тут аербаки, подвеска вбита, стукає як дурна, турбіна свистить, подвеска я-я-я.
Aber Motor, das Motorreifen, Bremse.
Лупить як дурне.
Nur die Bremse, aber sonst Motor, Getriebe ist ganz mal fahren.
Я-я. Розказує, що все клас. Ну, турбінка свистить. Підвіска прямо ходить туди-сюди ходуном. Підубита машина, конкретно підубита. Ну, на що можна було розраховувати? Це реально автогендляр, а не власник. Як він акуратно не їде, це ніфіга не тормоза. Це не тормоза, це щось там з мостом.
Die Bremse vorne nicht hinten, die Bremse. Bremse vorne.
Так. Щось там з мостом неладне, щось там відкручене, чи там ці салінблоки всі розбиті, щось там є, там 100% це не в гальмах справа. От. Ззаді бовтає так щось на ямках, що то страшне. Зараз ще я, але що мені вже їхати, навіть я думаю, що мені їхати не потрібно. Я вже і збоку побачив, що воно є, як воно є. Це повністю прибита наглухо машина. Чуєте? Як він акуратно не старається. Каже, то тормоза, ну то ж так. Хтось і повірить може. Показує, що їде 120.
Hier 1, 1, 0, 1 A.
Я-я, окей. 1А, каже, ідеально. Рибе. Оберти набирає, але прибита машина. Як він, бідолага, старається плавно, а воно не виходить. А воно бух-бух-бух ззаді.
Ja, Bremse.
Я. Хай вже думає, що я вірю, хай радіє. Так, це гальма.
Aber Getriebe,
Ой, аж відлітає, щось бахає так, що страшне.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
Просто розвалюється все ззаді там. Та й не тільки ззаді, вона вся зашатана. І руля тянула, я бачив, коли він їхав, і все. Машина прибита наглухо.
Поверніть ліворуч.
Але не буду його розстраювати, поки не довіз мене до моєї машини. Ну, слава Богу, от проїхали, то би я і дорогу не знайшов. Данке? Нехай паркує свого корча. Ich zeige alles, ja?
Zeig alles. Ruf deinen Kunde.
Покажу. Я.
Der Kunde, der weiß Kunde.
Покажу машину.
Der hat auch so eine.
Я Anhängerkupplung.
Muss.
Справа є фонаричок розбитий. Тут ви бачили це на оголошенні. Ідемо далі. Ідемо далі. Бампер тут облізлий. Отут щось було вдарено. Решітка. Якби тільки по кузову, то його можна було б брати. Він не такий і поганий. Зараз я покажу показники товщиноміра. Ззаді отут, правда, є. Отут вм'ятина на кришці. Отак от звідси не буде, я думаю, видно. Ще отак покажу. 94. Тут вм'ятинка, ну це дурниця. 60, 99, 114, 121, 229, 252, 237. Видно, що неправильно стоять двері. Бачите, отут зазор зверху якийсь. Двері так, а знизу туди сховані. Тобто вони відкручувались. Ну, коротше, спереді нормально стоять, а ззаді вигнуті. Така історія. От двері роблені та недороблені. Ну, але це віз, не машина. Не знаю, що там відлітає знизу. Ну, воно просто їдеш, відлітає. Просто відлітає. Там всі резинки, це все розбито. Чи що там, не знаю. Як на возу їдеш.
Ну, ще раз покажу всередині. Всередині, ну, двері ще так. Сидіння видно, бачите, що тут? По педалях. Кермо. Кермо таке во. Не сильно зношене. Для 298 нормально. Але ця машина, я повірте, не обслуговувалась дуже довго. Я думаю, що тут з нею можна набратися проблем. Не було у мене настрою з ним сваритися. Жара така на вулиці. Толку з тої сварки все рівно нічого тим не зміниш. Просто коли шукаєте машину, не думайте, що от з приватником краще. Не краще, гірше. Тому що приватник не відповідає, не підходить під нього закон про захист прав споживача. Він не має розумітися. От. І тому приватні оголошення, такі справжні приватні оголошення, вони дорожчі, ніж від фірми. Фірмач, автогендляр, він не хоче продати для внутрішнього користування. Тому що покупець може 2 місяці поїздити, подряпати, погнути і сказати: забери назад, бо там двигун поганий. Ну, без причини, забери назад і все. І маєш забрати. А не хочеш забрати, він ще з тебе грошей через суд зніме немалі суми. Є такі, що і тим займаються.
In 200 Metern links abbiegen auf Bismarckstraße, dann nach rechts auf die Auffahrt in Richtung Mannheim fahren.
Спеціально купують машину, щоб заробити на тому гроші і ще й покататися. Отакий приват, бачите, назначив він зустріч десь в місті, <laughs> взяв з собою 06 номера для перевірки.
Jetzt links abbiegen auf Bismarckstraße.
Це автогендляр. Це 1000% автогендляр, який видає себе за частника. Хіба проблема зареєструватися? Не проблема приватником зареєструватися.
Jetzt nach rechts auf die Auffahrt in Richtung Mannheim fahren.
А це робиться для того, щоб вам віддати машину отак, як він зустрівся, Бог зна де, на стоянці, написати купчу від останнього власника. Я його питаю, а хто в бріфі записаний? Хто власник машини? А це мій колега, я йому допомагаю продати. Ну, думаю, розкажеш, але не мені про те, що то твій колега. Ти продаєш машини, чувак. Я побачив, як ти чіпляєш номери.
Просто віртуозно, цах-цах, і вже стоять номери.
In 200 Metern an der Ausfahrt B36 rechts abfahren in Richtung Heidelberg.
Ти це робиш кожен день. Це тільки лошара повірить, що ти є приватник. Но не я повірю. Коротше, машина прибита наглухо, і тому він не продавав її
Jetzt an der Ausfahrt B36 rechts abfahren.
з своєї парковки. Хоча й на парковці він би вам не віддав ніякі гроші. Неважливо, що там. Там ще є, крім того всього, що вона, те, що я бачив, там ще є скрита якась серйозна причина, чому він так.
In 200 Metern links halten auf L7.
Те, що там відвалюється, все таке. Ну, коротше, неважливо. Насправді для замовника огляду це є поточні витрати, і набагато гірше було б, якби він послав лавету, повірив по тих переписках, що це нормальна машина. Я вам скажу, коли вам переписуються з вами, це вже є причина. Значить, машина не продається. Тому що коли цікава машина, є купа дзвінків, хто там буде вам відписувати. Ми з свого автоханделя маємо просто, ну, безліч імейлів, і ми нікому не відповідаємо. А для чого переписки ті вести? Відповідаємо тільки тоді, коли машина вже завісла, не продає, не продається. От тоді відповідаємо. Коли вона півроку ніхто не бере, ну то як шанс продати, відповідаємо. Тому
Jetzt rechts abbiegen auf Bismarckstraße.
не раджу вам вести і ті переписки, а тим більше з частниками. Все, буду закінчувати відео, дещо вам, може, комусь нового пояснив. На все добре. Підписуйтесь, якщо цікавить тема автомобілів, а я поїду далі.